Що як наші уявлення про реальність хибні, і все те, у що ми вірили і навіть були певні у фундаментальності законів та правил світобудови, такими не є. Просто на хвильку уявіть, що ваше сприйняття дійсності в одну мить втрачає сенс, бо знання і віра в дещо стале були неправдою. Важко й осягнути, в яку прірву все це може звести та яке спровокувати сум'яття. Ось над чим я замислився, читаючи одну з кращих фантастичних книг Роберта Гайнлайна «Пасинки Всесвіту», ну або ж «Сироти неба», називайте як вам буде краще. Книгу про космічну подорож, яка обернулась для екіпажу жахіттям та зле пожартувала з їх нащадків. Вітаю книгоманів на своєму каналі. Дякую за те, що підтримуєте та проявляєте активність. Це неабияк мотивує та не дає опустити руки, хоч з'являюсь не так часто, як цього б хотілося. Все ж триматиму вас у курсі прочитаного та ділитимусь власними враженнями. Подяку висловлюю вже незмінно Тарасу Бунзяку, а також Івану Бучмею, Сергію, Христині, Ані та Надії. Ціную кожного за підтримку та спонукання до розвитку. Ставайте і ви частиною спільноти, підписуйтесь на канал, кладіть вподобайки і коментуйте це відео. Адже невблаганні алгоритми Ютубу тільки так розуміють, що контент вартий просування. Перш за все, попереджаю про спойлери, їх буде чимало, тож хто не читав, зважте це і повертайтесь до перегляду після прочитання, або ж якщо розкриття сюжету вас не бентежить, продовжуйте дивитись. Я не просто так почав цей випуск з опису почуттів людини, яка все життя прожила, не відаючи, яким насправді є світ, та що там, навіть якою є реальність, бо крізь призму карколомних пригод та бойових епізодів мене не полишали думки про думки звичних жителів зорельоту «Авангард», який був споряджений, щоб досягти зоряної системи Альфа Центаври та колонізації тамтешньої планети. Натомість був втрачений контроль над керуванням та розпочався тривалий космічний дрейф. Але тут важливий фактор часу та різниця між стартом зоряної місії та подіями в книзі, бо, виявляється, минуло кілька століть з моменту відльоту із Землі, за які на кораблі відбулись зміни, що й годі уявити. Люди не тільки забули про мету польоту, вони навіть не розуміють значення самого слова «політ». Колоністи виродились та деградували, скотившись у розвитку. На кораблі проживають далекі нащадки тих, хто стартував у надії побачити новий світ. Натомість став бранцем обставин та фактично зачинателем нової цивілізації зі своїми віруваннями, культурою, звичаями та навіть завойовницькими війнами за розширення життєвого простору. Але є ще одні нащадки тих прабатьків – мутанти, яких витіснили в незахищені від радіації частини зорельоту, і де ті проживають без гравітації, конкуруючи між собою, борються за виживання та часто роблять набіги на житлові палуби, щоб викрасти харчі, в тому числі і людей, якими полюбляють Ласувати. Так от, Авангард – це корабель поколінь завдовжки кількадесят кілометрів, поділений на дві кардинально відмінні частини – світ людей та світ м'ютів. І коли я кажу слово «світ», це буквально й означає все і вся для тамтешніх жителів, адже корабель для них цілий всесвіт. Вони не можуть осягнути, що є ще щось за межами надійного і міцного корабельного корпусу. Усе, що їм відомо, в межах зорельоту і тільки з ним пов'язане, а слова «корабель», «політ», кінцева мета місії чи гравітація позбавлені сенсу та сприймаються радше як метафори життя чи, наприклад, любощів. Про існування зірок, планет та космосу загалом і мови не може йти. Цивілізоване суспільство поділене на селян-фермерів, які гарують, вирощуючи їжу, інженерів, які підтримують всяке таке функціонування корабля, та вчених і офіцерів на чолі з капітаном. Що цікаво, то діє суворий контроль за народжуваністю. Як і в давній Спарті, кволих та нездорових немовлят просто кидали в конвертер для переробки на енергію. Так, у Спарті кидали просто зі скелі, але сенс ви вловили. Таким чином прагнули підтримувати чистоту населення без мутацій, які названі тут печаткою Хафа. І взагалі цей Хаф – тутешній сатана, той, хто посмів вчинити бунт на кораблі в прадавні часи та виступити проти плану Джордана, тутешнього бога, що створив і спорядив корабель у політ. Тож, як бачите, існують протиборчі сили, добро та зло, чисті та мутанти. А цього вистачає, щоб унеможливити мирне життя, позаяк зовнішні вороги та потенційна небезпека вимагають жорстокої консолідації та зосередження влади в руках небагатьох. Ні тобі соціальних ліфтів, ні просування по службі, хоча бувають і винятки. Суспільство надміру побожне та намагається жити по заповідях Джордана, уникаючи вчинків, які б свідчили про схильність до єресі Хафа. Будь-які поведінкові відхилення – прямий шлях в конвертер. Ти повинен працювати, підкорятись та не питати зайвого. От саме з останнім і були проблеми у нашого головного героя Г'ю Голланда, молодого, вправного та надміру допитливого парубка, який на власній шкірі відчув, що таке сутички з м'ютами, та прагнув вибитись в люди, сумлінно опановуючи інженерні стародруки та книги минулого. Тут зразу мені пробігають паралелі з Кантикою для Лейбовіца, де роль і значення книги для сюжету і хоч були значно суттєвішими, все ж у пасинках Гайнлайн їм теж приділяє неабияку увагу. Особливо одна давня брава історія про трьох мушкетерів наштовхне головних героїв на кілька дуже цікавих ідей, що дозволить їм взяти верх над супротивником. Метикуватий Голланд читав книгу за книгою, вивчав фізику, астрономію, технічну документацію та інструкції з керування. І хоч у більшості отриманої інформації він геть нічого не тямив, точніше не розумів значення багатьох речей, все ж це запалило у ньому іскру дослідника. Він будь-що намагався знайти відповіді на питання, які так і висіли у повітрі. От бодай, що ж таке насправді політ? Чому все влаштовано так, а не інакше? Чи давні оповіді про місію корабля правдиві, якщо так, що таке Земля та ціль польоту? І чим є врешті-решт корабель? Та знаєте, він навряд би зміг швидко докопатись до істини, якби не повторна сутичка з нащадками Хафа, мутантами з верхніх палуб, у якій він ледь не загинув та потрапив у полон до одного з ватажків країни мутів, двоголового Джо Джима. А він, скажу я вам, один з найкращих персонажів, яких я зустрічав. Начитаний інтелектуал з неабиякою фізичною силою та ще й з мінливим характером, який залежить від того, яка голова візьме верх. Двоголовий м'ют чи не щомиті повинен балансувати між амбіціями та жагою до авантюр однієї своєї сутності та холодним розумом і поміркованістю іншої. За внутрішніми діалогами Джо Джима цікаво спостерігати, а ще він той, хто відкриє шокуючу правду Г'ю Голланду та не тільки розказав, яким є світ насправді, а й покаже всю безмежність космосу. Момент потрясіння насправді дуже потужний, адже і знову повертаючись до початку відео, психологічно людина не здатна одразу осягнути, що жила помилковими уявленнями. Натомість реальність настільки приголомшива, що можна вхопити памороки, якщо не мати час, щоб все структурувати та обміркувати. І тільки начитаність Голланда та його аналітичний склад розуму дозволили йому все вмить зрозуміти. Це наче пазл, який склався в цілісну картину, яка узгоджується з тією інформацією, що він отримував з прочитаних книг. Проте у природі речей наш Г'ю розбирався куди краще, ніж в людській сутності. Осягнувши істину, він поспішив поділитися відкриттям з близькими та друзями. Точніше, він їх вважав такими. Пориваючись відкрити людям очі, йому враз стулили рота та прирекли до смерті за єресь і нехтування вченням Джордана. Про відкриття знала тільки купка людей, зокрема і наставник Голланда, головний інженер Ерц, якому Г'ю першому все розповів. Однак той звинуватив учня в єресі та доповів капітану, якого теж не надто вразили розповіді про побачене в головній рубці, і який засудив парубка до смерті в конвертері. Що було далі, все-таки ці подробиці опущу, щоб вам було цікаво читати. Натомість розповім про ще одну персону, гидотну, як на те пішло, яка марила тільки владою та мріяла підкорювати своїй волі інших. Нарбі був помічником капітана, але завжди бачив себе на його місці. І от Гайнлайну вдається прописати таку паскуду, яка, попри позірну лояльність та навіть переконливі запевняння, що гратиме за новими правилами, Все тільки так і робив, щоб отримати максимальну вигоду та сконцентрувати усі важелі впливу у своїх руках. І неважливо, скільки друзів чи тих, кому він клявся у вірності, чи бодай переконував у спільності думок, дій та ідей загине або буде стерто в конвертері. Навіть попри побачене в головній рубці та ґрунтовні пояснення Голланда, що і як є насправді, Нарбі тримався за своє, сліпо вірячи у сталість звичного стану речей. Хоча ні, на показ він прийняв нову реальність та діяв спільно з нашими героями, щоб захопити владу на кораблі та врешті завершити політ. Однак, отримавши своє, він почав діяти вже проти недавніх союзників, нехтуючи побаченим та відкидаючи пропозиції розповісти про все людям, які продовжували жити як і до цього, нічого не підозрюючи. Та все ж, вважаю, що Нарбі таки повірив у те, що корабель – це не увесь всесвіт, а тільки піщинка в безмежному космосі. Втім, його бажання правити і тримати в покорі екіпаж та населення було сильнішими, бо капітан дорівнює божество, а цього відчуття він не хотів позбутися. От такі от справи. Що ж зроблять наші герої? Чи вдасться їм завершити політ? Чи дізнаються правду про бунт на кораблі в минулому, який і спричинив увесь ланцюг подій? Та чи довідаються правду інші жителі авангарду, для яких корабель і далі цілий всесвіт? Це дізнаєтесь, прочитавши книгу або ж прослухавши аудіоверсію на каналі Калідор. Ви будете в захваті від історії. Хоч і казав, що трохи спойлеритиму, втім, наче нічого критичного не розкрив. Все найцікавіше залишив вам. Дякую, якщо додивилися відео до цього моменту. Підписуйтесь на канал та коментуйте. З вами був Книгоман. Читайте.